Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Привіт, сусід з Фредді. І так, ми знову повертаємося в цей мод. Фредді в нас був, був, Фоксі був, був, хто ще не був? Чіка і Бонні. Тому сьогодні хтось з цих двох буде бігати за нами, буде нам замість сусіда. І знаєте що? Це не всі проблеми. Навіть те, що він буде бігати дуже швидко. А знаєте, яка найбільша проблема? Що він бачить в темноті. А ми не бачимо в темноті. А в сусіда настала ніч. Того це буде ужасно. Це буде дуже складно. Але ми такий перший акт пройдемо. Тому пригод буде купа. Рекомендую вам додивитися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо подивимося, що там Бонні натворив. Як він то світло виробив, я не знаю. Погнали. Такс, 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 такс. Ну що? Були вже майже всі. Не було тільки двох, по-моєму. Не було Чіки і Бонні. Зараз ми подивимося, хто там сьогодні буде. Та ладно, ви вже знаєте, є. Поки що, найшвидший був той другий Фредді, зелений такий. А от що від цих двох чекати, я не знаю. А чо світло ся виробило? А то так мало бути чи що? Та, дивись, треба включити світло. Найти оці три штуки, запобіжники. І включити світло. І засвітити на Бонні? Бонні буде, все. Це ужасно. Що там видиш, як то ніч? О, три запобіжника, бачите? Там один, там один. Ого! А що це за приколи взагалі? Ладно, день, ну ніч. Бонні ще й, походу, вночі видить. Я взагалі нічого не вижу. Я вдень недобре вижу, а вночі. Ну і що він тут А, видю, видю, закрили щось там. Давай, давай. Зараз. Добре, добре, я готовий. О, там ж хоч фонарик дали. Та це ужас, це ужас. Дивіться. Де запобіжники? Чекай, я щось підстрибую. А, один зверху. А там мені включити треба. Бонні де?
Тихо. Отут включити. Я включив, а нема запобіжників. Зараз будуть. Чекай! Буде весело, я думаю. Буде дуже весело. Він ще й з лазером кимось ходить. Тихо, тихо, давай, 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 давай. Ай, тут ящик треба. Тихо, він десь є. Він за тут вийде. Я пішов туди. Чи йде сюди? Тома? О, він. Давай, давай. Та що це? Це чисто що я ящик забув. Він видів мене? Надіюсь, що ні. Ну йде ті. О, є ящик. Добре. О! Забирай! О, один запобіжник забрав. А чого другий не забрав? Він там. Дуже швидко зловив. Я навіть поворот не встиг забігти. Але запобіжник в мене в кишені, так що все нормально. Тихо. Ай, не встиг залізти. Ладно, чекаємо, що він вийшов на двір. Покажися. Ужасний. Ужасний заяць. Це що таке? Що це таке? Прикол. Де він є? Іди до хати. Він якийсь згорблений дуже. Там взагалі тінь випадає. Пішов туди. Де йде за хату. Видиш, в нього є лазер, він собі світить і все. Йому все видно. Давай, давай, давай. Добре. Так, тут що? А що тут намальовано ж є? Запобіжників там нема. Хух, я зайшов сюди. Добре, я в хаті. Можемо взяти ключик, там магніт. А нащо нам тим? Чули? Мені ніби щось завів. Та чекай, я фонарь, не вижу ключика. Я ключик не можу взяти, чуєте? Дивіться. О, я взяв. Відкривай. Є, відкрив двері. Фу. Ужас, щось дуже світить. А, во запобіжник, ще один. У мене два вже, так? Два. Добре, ще один запобіжник. І включаємо світло. Цікаво, то світло буде в цілій хаті?
Давай, бери. Раз, два, три, чотири. Так, чотири книжки, давай кидай бігом сюди. Зараз біжимо, беремо той третій запобіжник, і все буде нормас. І більше в нас проблем не буде. Але цікаво, чи буде на дворі світло, чи не буде. Чи то тільки в хаті сі включить. Можливо, можливо, і на дворі. Так що зараз будемо бачити. Давай відкриваємо цю штуку. Та давай вискочи вже. Чик. Ну? Де він? Я не розумію, де він. А він десь близько. Там запобіжник є. Пішов. Є! Три запобіжника в мене в кишені. А ну, включаємо світло. Давай. Є! Дивіться, яка красота! Світло включене! Ха. Все одно красиво. Де він? Ну ходи сюди, я тебе кличу взагалі-то. Ой, гус. А це було хитро, чуєте? Перелетів мене і став ззаду. Ага. <laughs> Я не розумію, де він не може не чіпати. Отут аж? А ну, давай, давай. Давай, кричи. Треба його два вікна розбив. Ще одне. А якщо на дорозі? Я вже на дорозі. Видите, він все одно не йде ближче. А тут? Не йде. О, він має бути впевненим просто. А диви, який він побитий, чуєте? Одної руки взагалі нема, самі дроти. Ладно, назад. Чуєш? Ладно, добре, ми йдемо робити свою справу, то що нам треба. Нам треба. Чекай, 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 чекай. Нам треба взяти ззаду ящик. Це раз. Чекай, гет. Прикиньте, я втік від нього. Що з магнітом зробити, чуєте? Ви мені так і не написали. Я колись знову потім забув. Добре.
Я закрив двері. Він сюди не зайде? Чи може відкрити? Він десь де? Де він? Дивіться, мені треба включити. Іде. Іде до гори. Ого, а він капець злостив. Лиш би він світла не повирубав. А все, лишилося найлегше. Нам треба залізти до гори, взяти, нажати ту кнопку і бігом бігти вниз. Все, це пройдено. Я кожен раз швидше і швидше. Хоча, отут, по суті, має бути найважче, тому що, по-перше, світла не було. І по-друге, він нарваний. Він, мені здається, дуже швидко бігає. Один з найшвидших аніматроніків. А ну, я можу виробити? А, ні. Це добре. Вирубаємо світло в хаті. На. Будь без світла. Так, добре. Беремо ящик. Ну і що з цим магнітом, га? О, давай я йому розіб'ю. Тікаємо. Ставимо сюди. Залазимо до гори, включаємо кнопку, вилазимо через вікно і все. І ми профі. Добре. Давай, давай, давай. Давай, давай. Як? Як я перекинув? Ви це виділи? Вікно ж не розбите. Як я то перекинув? Ти. Думав, сховаюся, не сховався. Але це прикол. Ходись да. А до речі, в тебе можна кинути? Ай, не докину, почекай. Але мені здається, що я був попав. А ну, ходи сюди.
Hey.
Ах. Давай.
Hey.
От ви прикиньте, якби такий сусід був.
Hey. Hey.
Ха! На! О, попав! Він зразу обертає. Коли попадає, він сі злости. А, видите, на нього так не діє. Якщо в нього попадаєш, він зразу обертається і біжить до тебе. Так що цього аніматроніка кидати нічого не можна. Дай залізти, дай залізти. Дай залізти. Добре. <gasps> Це була моя помилка. Нічия, тільки моя. Давай. Добре, добре. Добре, давай. Шикарно. Молодець. А, я забув щось сюди взяти. Кожен раз там вікно треба вибивати. Оце нервує, я ж його раз вибив, нащо вибивати 100 раз? Що він вже так вклав? Та диви, вискочити не може. Добре, добре. Є! Теперка нажимаємо кнопочку і біжимо туди. Вийде в нас? Не вийде. Не буде то все так просто, як я собі думав. Хоча, в принципі, ми все одно йдемо на рекорд. Ми все так швидко зробили, що ніхто ж так швидко не робив. Світло включили, то зробили. Давай. А, він був з... Ого. Ого. Диви. Йо! Він навіть літати вміє. Бонні вміє літати. Мені треба там двері закрити. Що мені там зробити? Двері треба закрити. І він знову зверху, дивіться. Видите? Диви, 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 диви. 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 Виділи? А він вибив скло? О, да. Ай, він знов. Він на другий поверх. На дах. Вискочити не може. Але він виходить туди на другий, через вікно собі вискакує і тут літає. Тому нам треба ті двері закрити там, ті, що ми відкрили. І все буде добре. Нам треба закрити двері. Все, наше завдання. Але він вже хитрий. Воно зразу туди йде, зразу туди і там всі сидить. Диви, він зараз зверху буде. Або видиш? Дивись, зараз знову буде літати. А. Ну він вже навчився стрибати, він навчився. І що робити тепер? Як його обдурити? Пішов туди, добре. Отут він за... О! Добре. Диви, виділи? Диви. Слухай. Не попо... Ми самі собі пастку зробили. Не можна відкривати ті двері знизу. Не можна.
Як мені їх закрити? Може, попробуємо з хати забігти і закрити їх бігом. Може, і не попробуємо. Він зразу туди йде. Зразу туди на другий поверх. Все, він пішов. Я не можу нажати. Є він там. Я закрив двері. Добре. Тепер дивіться, що ми робимо. Де він? Він десь там. Добре, він зря сюди не залізе. Дивіться, що ми зараз начудимо. Я нажав, не нажав. Бери цю штуку. Став тут. Яй-яй-яй, ми зараз таке вчудимо. Чекай, нам треба щось туди взяти. Бери.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ліфт виїхав? Мені цікаво, чи ліфт виїхав. Ліфт не виїхав. А не виїхав, бо ми вроді світло вирвали. А, ні. Але ми дістаємо. Але ми дістаємо вже. Де він є? Ходить по хаті. Він тепер на дворі буде десь тут сувати, бо він вже на другий поверх вийти не може. Де він пішов? Стоїть там у коридорі. А, і зараз там о буде. Та вискочи нормально. Я впав, я впав. Я впав і ще ящик за собою взяв. А все так файно йшло, ні? Достає мене. Він достає. Я нічого не можу зробити. Давай, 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 давай. Я не можу просто вискочити. Є, вискочив. А він то не зможе. Бо я вже тут все закрив. На. Є. Ой, чекай, та штука впала. Так, добре. А що воно не запрацювало? А може воно взагалі не спрацювало? А, воно не працює, бо ми не включили світло. Включили тепер. О, тепер має спрацювати. Він вийти сюди не може. Ти ж не вийдеш сюди. Тепер дивіться, що ми робимо. Нажимаємо, нажимаємо. <gasps> О, поїхав вниз. А чого воно вниз поїхало? А чого воно вниз поїхало? Але все спрацювало, ми не встигли добігти. Нічого. То, що спрацювало, це вже добре. А, ящик впав. Бери давай. Так все швидко світло вирубило. А чо? А що я зробив? Та добре, добре. Дивись. Би їм добре було. Просто вирубило світло. Ай, давай, стопинися. Є, зупинили. Беремо знову книжки. Попробуємо без світла то все начудити. Одна книжка, друга книжка, третя книжка. Це не книжка. Ну і що? Один, два, три. Надіюсь, зараз все буде добре. Це я надіюсь. Вилітаємо і біжимо туди, куди нам треба. Але перше нам ще вікно там розбити треба. Нам треба щось взяти. Давай табуретку. І це. Все, я готовий. А ну, ну, їдь! А чого воно не їде? Диви, воно не піднімає. А може воно не підніме, бо світла нема? Треба три запобіжника включити. Ай-яй-яй-яй-яй. А чо Бонні не вирубує, якщо світла нема? Він ж теж на світлі. Де він сі зарядив? Починаються проблеми, видите, там, де їх не було. Тут же ящик не стіє, там то, то. А, воно не попало? Може і не попало. Беремо. Ну, що тут дві книжки лиш можеш взяти? Табуретку поставив. Табуретки тут ще не було. Цікаво, чи табуретка впаде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я думаю, що все буде добре. А, тут ще. Ці дві книжки беремо з собою. Нажимаємо і погнали. Я вилетів, він не зловив. Ого, а тут я ще не був вроді. Хо, злови мене. Давай, злови мене. Сусід. Злови мене, бо мене вже той Бонні. А, во. Світла нема, ужас і твори тутка. Ой, чекай, бо Бонні вийшов. Не йди.
Добре. Було світло, все було добре. Ні. Бо треба всяке чудити. Ну саме головне ви зрозуміли, отут не треба відкривати двері. Ці нижні. Бо це ужас. Так, все. Ставимо книжки. Я думаю, що воно нажало було. Раз, два, три. Ой, табуретка впала, до речі. Якщо табуретка впала, це добре. Табуретка точно там зачепить ту штуку, що нам треба. Ці книжки щось задалеко здуло. Так, ну що? В принципі, можемо бігти. Біжи. Давай, давай. Є, підняли. На. А як я відлетів? А як я відлетів аж сюди? А як це взагалі можливо? Бонні, здоров. Куди біжиш? Лиши мене спокою. Диви, диви, диви. О, ні. А, ти не хочеш паркан цей? Може, може. Але виділи? Приколи. А це прикол. Залізли, розбили вікно, все зробили. І відлетіли. Відлетіли від того вікна, як має бути. Добре, вирубуй. Так що все діє. Так що оця табуретка нам допомагає. Зараз знову все нажимаємо, все буде нормас. Раз, два, три, чотири. Це догори. П'ять. Все зараз буде добре, все злетить. В принципі, там все вибито. На крайняк ще візьмемо свій чайник. Все, нажимаємо і погнали. Та... Їдь, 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 їдь. Не їде. Диви, там вже вікно забите. Поїхала? Поїхала! Як там, півгодини треба стояти, щоб воно поїхало до гри? А я не достояв. На другий раз будемо стояти дуже довго. Чекай, бо він ще мене зазловить. Ого, оце ми.
Добре. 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 Та вже не крути. Остопенися. Раз, два. Тихо, тихо, тихо. Не треба літати. Та. До гри. Добре. Ну що, готові? Вже який раз готові. Ладно, будемо там стояти. Давай, давай, давай. Їдь, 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 я тебе прошу. Чекаємо довго. Знаєте, що я хотів? Я хотів вимкнути ліхтарик, а ліхтарик сі не вимикає. І знаєте, що я зробив? Я його закликав. Бонні. Оце професіонал. Тікаємо від Бонні і кличемо Бонні. Та ніхто так від нього тікати не вміє. Тихо. А, знаєте, чого воно не подуло? Чи за цю штуку? Чи з банєк оці. Добре. Або через крісло. Або через баняк, або через крісло. Ну нічого, проблема вирішена має бути. Ще беремо дві книжки, ставимо тут. Баняк ні. Баняк назад дай. Добре, нажимаємо і погнали. 3, 2, 1. Та. Давай. Давай. Є, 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 є. Є, заліз, заліз. Крісло забирай, викидай. Ключ, де ключ? Взяв ключ. Бери ключ. Ключ в мене. Відкривай двері. Так, тепер на низ відкрити двері і все буде нормас. Побігли. Він пішов десь. А прикиньте, якщо він ключ забирає. Ні, ключ в мене. Це би був капець. Де він? Немає. Бонні! Майже забіг, майже.
Ой, він пішов. Пішов до гори. Він вічно до гори ходить. Ха-ха, я встиг. Яй-яй-яй, це був капець. Ще й зі світлом. Просто ужас. Ну що? Хто лишився? Лишилася Чіка. Так що чекайте Чіку. Далі буде ще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись. І склеп розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і склеп розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.